Кажуть, у давньому Китаї, коли бралися до якогось пильного діла, нехай 10 чоловік, то завжди з-поміж себе вибирали одного трутня. Усі щось мудрують, носять, копають, а він просто має бути коло них, і це вважалось його роботою. Ну, скажімо, будують домну. Той носить воду, той місить вже глину, той тримає буйвола і відганяє від нього хмари гедзів, той сипле в рідку глину перетерті кізяки, а він лише сидить в кінці подвір'я, підмостив під себе шовкову подушечку і співає або голосно хропе. Той подався обніжком до недалекої жовтої ріки, витяг з очерету схований човен, відіпхнувся дрючком і поплив, щоб нарвати трохи далі лотосового коріння для поросяти, аби не так верещало у хліві. Той підгодовує трохи менших за павичів качок, а потім веде їх на пашу до жовтої ріки. І всяк знай мудрує, як би то вхопити там найтовстішого коропа, або копнути під ребра чужого кабанчика, або навіть сховатися під найбільшою в світі спідницею. А він усе лежить і знай собі співає. Присмалить сонце, перекотиться у тінь, піднесуть долють йому ще цуйки. Він вип'є, отреться, вийде, стане посеред двору, розстібне ширинку, потанцює трохи і знов у холодок. І всі знали, інакше і не могло бути. Він давав їм абсолютну свободу вмерти і щасливо переродитися. Інакше тихенько показяться усі як один. Горішній диригент оркестру вітриськом налетів і блискавично утік.
Од зливи. Озвалася лише горіхова сопілка, чудна, як на картині піднебесного Ван Вея. Ван Вей усміхнувся б, гарна флейта, не гірше за бамбукову співає. Дарма що в Україні таємничій нема бамбукових гаїв.